Руни не вимагають покори. Але щоб вони відповіли, потрібно бути чистим, звільненим і готовим створювати. Руни сьогодні – це ще не замкнена система. Вони не карають, вони не випробовують, вони відкриті. Але якщо ти ще не розірвав обітниці зі старим егрегором, саме він може вставляти тобі палки в колеса. І тоді руни не працюють. Це просто стара система не хоче тебе відпустити. Вона шепоче. Це гріх, це небезпека, це зрада. Але це неправда. Це контроль через страх. Якщо ж ти щиро зробив свій вибір, то руни відкриваються. Північна традиція відповідає не на обітниці, а на щирий поклик душі. І неважливо, як ти його озвучиш. У полі, при вогнищі, під місяцем, біля крижаної води. Важливо, щоб було одне слово: «Я хочу пізнавати. Моя воля бути частиною цієї традиції. Прийми мене». І тоді починає творитися новий шлях. Без примусу, без страху, без боргів, але з гідністю і з відповідальністю. Останній акт найважливіший. Ти не просто виходиш, ти завершуєш цикл. Але перш ніж рухатись далі, треба зробити ще один крок. Згадати, що ти просив. Бо більшість із нас колись звертались до церкви за зцілення, за допомогу, за захист, за когось іншого. І якщо ти це зробив, то запит лишився. Навіть якщо його не виконано, навіть якщо ти про нього забув. Але егрегор не забув, бо в момент запиту ти передав частину своєї енергії. І якщо обмін був нерівним, система добирає решту через втрати, через випробування, через гальмування. Це не кара, це механізм енергобалансу. Але ти можеш це зупинити. Прямо сказати: я знімаю запити, я не маю претензій, я не вимагаю нічого, я закриваю обмін, я забираю свою енергію назад. Це і є обнулення контракту.
Далі ще один рівень. Проголоси: поверніть мою енергію, поверніть мою волю, поверніть мою цілісність. Бо егрегор тримає не лише твої запити, а й шматки твоєї ідентичності. Коли ти повертаєш їх, щось усередині вирівнюється. Тиша, прозорість, простір. І ось тепер починається новий цикл. Більше немає гріха, бо немає боргу, бо немає вимог, бо ти вийшов свідомо, чисто, без конфлікту. А коли людина вільна і цілісна, вона може справді обрати або залишитися, або ввійти в нове, але тепер не з боргом, а з власної волі. І саме тут починається магія. Твоя, справжня, без дозволу зверху, без страху в серці, без чужих печатей. Лише ти і твій шлях. І хай буде він гідним.